Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я вам розкажу про легендарного генерала Сергія Кривоноса. За останні десять років він двічі боронив аеропорти. Влітку дві тисячі чотирнадцятого у Краматорську, навесні дві тисячі двадцять другого у Жулянах. Він був і лишається незручним опонентом для команди Зеленського, яка за півроку до повномасштабного вторгнення Росії звільнила його у запас. Кривонос різкий у своїх оцінках ситуації в державі. Він звик відповідати за свої слова і дії, так як і належить справжньому генералу. Пропоную вашій увазі десять фактів із життя генерала Кривоноса. Факт перший. Частину дитинства провів у Сибіру. Кривонос народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Кременчуці на Полтавщині. Частина дитинства Сергія пройшла в Ханти-Мансійському автономному окрузі Росії. Туди його батьки їздили на заробітки. В Сургуті майбутній генерал вчився з першого по третій клас. По поверненні з Сибіру Кривонос вчився у середній школі, а згодом навчався в Кременчуцькому профтехучилищі номер дев'ятнадцять. А потім працював на місцевому нафтопереробному заводі. Факт другий. тридцять три роки у війську. Ще у першому класі Сергій заявив своєму батькові, що хоче стати офіцером. Його шлях до війська розпочався у грудні вісімдесят восьмого року. Тоді його призвали до радянської армії. двадцять один місяць він прослужив у Десні в окремому розвідувальному навчальному батальйоні. А у серпні дев'яностого став курсантом Київського вищого загальновійськового командного двічі червонопрапорного училища імені Фрунзе, яке після ліквідації приєднали до Одеського інституту сухопутних військ, який Кривонос закінчив у червні дев'яносто четвертого. До слова, в той самий час там навчалися Валерій Залужний та Олексій Арестович. Отримавши лейтенантські погони, вирушив у селище Первомайське поблизу Феодосії. Там дислокувалася десята бригада спецпризначення. Відтоді Кривонос пройшов різними щаблями у війську – від командира взводу до першого заступника командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України. Був командиром восьмого Хмельницького полку спецпризначення та начальником факультету аеромобільних військ та розвідки Львівської академії сухопутних військ. Факт третій. Позивний Кривоноса «Юган». З початком війни Росії проти України позивний Сергія Кривоноса «Юган». Чому Юган? Це пішло від назви річки Великий Юган у Сибіру, де кілька років у дитинстві разом із батьками жив майбутній український генерал.
Факт четвертий. В дві тисячі чотирнадцятому Кривонос готував військову операцію, щоб зірвати окупацію Криму. У лютому дві тисячі чотирнадцятого В Д В З С У планував військову операцію для того, аби унеможливити захоплення Кримського півострова росіянами. На той час Сергій Кривонос керував штабом високомобільних десантних військ. Збройні сили України, відповідно до плану, мали відбити у росіян захоплені території у Криму. Серед учасників військової операції мали бути двадцять п'ята повітряно-десантна бригада, дев'ята аеромобільна бригада та третій полк спеціального призначення. За словами генерала, тоді існував триетапний план звільнення півострова від окупантів. Сам він пропонував командуванню Збройних сил України заблокувати всі злітно-посадкові смуги на півострові, задля того, аби уникнути висадки ворожого десанту. Однак тодішнє керівництво армією не наважилось на проведення військової операції у Криму. Подальший результат відомий. Факт п'ятий. Кривонос разом зі своїми бійцями сорок сім діб поспіль у повній блокаді боронив Краматорський аеропорт. Війну Росії на Донбасі Кривонос зустрів на посаді начальника штабу першого заступника командувача В Д В. Влітку дві тисячі чотирнадцятого Кривонос керував унікальною операцією – захистом від банд Гіркіна військового аеродрому у Краматорську. Це аеродром колишнього шістсот тридцять шостого винищувального авіаційного полку П В О С Р С Р. сорок сім діб бійці на чолі з Кривоносом активно обороняли аеродром. Провели шістнадцять боїв. Ніхто із ста вісімдесяти шести бійців Кривоноса не загинув. Тільки один поранений та троє контужених. У мене два правила. Перше. Життя солдата безцінне. І друге. Не можна шкодувати солдата, його потрібно нещадно тренувати. Більше поту дорівнює менше крові. Ти пошкодуєш солдата, ворог ні, каже Кривонос. Після оборони Краматорського аеродрому у жовтні дві тисячі чотирнадцятого Кривоноса призначили начальником управління сил спеціальних операцій Генерального штабу Збройних сил України. Факт шостий. Балотування у президенти України. дві тисячі дев'ятнадцятого на той час полковник З С У Сергій Кривонос балотувався у президенти України від маловідомої політичної партії «Воїни АТО». Однак шостого березня зняв свою кандидатуру з перегонів на користь Петра Порошенка. Через тиждень Кривонос був призначений заступником секретаря Ради національної безпеки та оборони. В цьому статусі він курував питання зміцнення обороноздатності держави. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого отримав звання генерал-майора. Сам Кривонос твердить, що звання не було умовою для підтримки Порошенка на виборах.
Каже, що генеральські погони міг отримати ще дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого чи шістнадцятого року. Генерал Муженко зробив усе, щоб посаду першого заступника командувача С С О скоротити, і вона була не генеральською. Таке от дрібне западло, пояснює Кривонос. На початку літа дві тисячі дев'ятнадцятого генералу пропонували місце у першій десятці списку Європейської солідарності на виборах до Верховної Ради. Але він відмовився. Факт сьомий. За півроку до Великої війни Кривоноса звільнили у запас. У листопаді дві тисячі двадцятого Кривоноса звільнили з посад голови міжвідомчої робочої групи щодо зміцнення обороноздатності держави та голови міжвідомчої комісії з політики військово-технічного співробітництва і експортного контролю. Тоді генерал відреагував різко. Перетворили ер ен бе о з Ради національної безпеки та оборони України на посміховисько з клоунами. А двадцять дев'ятого грудня президент Зеленський звільнив генерала з посади заступника секретаря ер ен бе о. Ще за півроку до широкомасштабного вторгнення Росії у червні дві тисячі двадцять першого Кривоноса відправили у запас. п'ятдесятиоднорічний генерал сприйняв це як ляпас від команди Зеленського, з якою на той час він вів дискусії про те, як Україна повинна готуватися до Великої війни. Кривонос пропонував концепцію територіальної оборони європейського зразка, але владі було не до неї. Звільнений з лав Збройних сил України. Звільнений без рапорта, служити державі хотів, але прислуговуватись не буду та не вмію, тому і звільнили. Кажуть, немає посади, хоча їх достатньо. Розумію, команда з Офісу президента, написав генерал на своїй сторінці у Фейсбук. Факт восьмий. Кривонос керував обороною аеропорту у Жулянах. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, коли перший російський десант висадився на військовому аеродромі Гостомеля під Києвом, Кривонос чітко зрозумів: летовище, розташоване в межах столиці, може перетворитися на повітряні ворота для російських окупантів. Від аеропорту до Генерального штабу Збройних сил України чотири з половиною кілометри, а до Офісу президента одинадцять кілометрів. Генерал з невеликою командою добровольців приїхав у Жуляни. Там знаходилися підрозділи прикордонників, бійці Головного управління розвідки Міноборони, Нацгвардії, зведеної роти президентського полку і навіть курсанти військового університету Київського національного університету. До них долучилися і добровольці, але координації між усіма чотирнадцятьма підрозділами не було. Тоді Кривонос зібрав старших і оголосив, що бере командування на себе. Набрав Залужного, той погодився.
Понад сімсот бійців під командуванням Кривоноса, які називалися батальйонна тактична група «Жуки», це Жуляни і Київ, почали перекривати злітно-посадкову смугу автомобілями, паливозаправниками, блоками, залили смугу оливою, по периметру замінували аеропорт і виставили пости. Оборона аеропорту тривала тридцять дев'ять діб. п'ятого квітня Кривонос склав із себе повноваження командувача оборони аеропорту Київ. Через чотири місяці Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження щодо аеропорту Київ. Точніше, щодо обставин оборони летовища під керівництвом Сергія Кривоноса. Йшлося начебто про розкрадання майна аеропорту, перевищення влади чи службових повноважень, вилучення транспортних засобів та іншого майна аеропорту і правомірність наказу про пошкодження злітно-посадкових смуг аеропорту. Я діяв як громадянин своєї країни, став на її захист. Дорікати мені цим, порушуючи кримінальне провадження, як мінімум дивно, каже генерал. Факт дев'ятий. Кривонос – опонент нинішньої команди Зеленського. З початком повномасштабного вторгнення Росії до України Кривонос публічно звинувачує Зеленського у провалі підготовки до повномасштабної війни та заявляє, що оточення президента переслідує його як політичного опонента. Генерал наголошує на тому, що Зеленський не має належної підготовки та освіти як верховний головнокомандувач Збройних сил України. У березні двадцять другого, як твердить Кривонос, головнокомандувач Зе Се У Залужний повертав його на військову службу. Генерал навіть продемонстрував наказ головкома про призначення його керівником оборони аеропорту Жуляни і направлення на проходження В Л К. Кривонос заявив, що президент Зеленський дав вказівку звільнити його зі служби. Однак Генштаб заперечив слова генерала і підкреслив, що у обороні аеропорту генерал участь брав виключно як доброволець. Так-так, як доброволець, який керував семистами військовослужбовцями. Факт десятий. Родина Кривоноса військова. Дідусі і бабусі Сергія були учасниками Другої світової. Мама батька взагалі була офіцером і служила у зенітному полку. Сергій Кривонос одружений з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, дружина Олена Кривонос – військовослужбовець. Донька Анна теж військова. Брат Станіслав – ветеран АТО, інвалід війни, служив у спецназі Збройних сил і Національної гвардії України. На цьому все, друзі. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, користуйтеся функцією спонсорства, яка допомагає мені розвивати цей канал. Все буде Україна!